У Кривому Розі знаходять прихисток десятки тисяч переселенців. Наразі офіційно зареєстрованих більше як шістдесят дві тисячі, фактичне ж число – понад сімдесят тисяч. Приймаючи внутрішньопереміщених осіб, місто надає їм гуманітарну, психологічну та медичну допомогу, вирішує питання освіти дітей. Для розміщення вимушених переселенців у всіх районах міста облаштовані близько дев'яноста закладів тимчасового перебування. Про одне з таких місць наш наступний сюжет.
З перших днів війни військовою адміністрацією в місті створена чітка система роботи з переселенцями. Від допомоги з евакуацією, прийому людей в пунктах реєстрації до розселення, харчування, соціальної та медичної підтримки. У закладах тимчасового розселення В П О коштом міського бюджету людей забезпечено безкоштовним гарячим харчуванням, створені комфортні умови, надається первинна медична допомога.
Ми все робимо для того, щоб створити умови для наших переселенців. Ми їх вже іноді називаємо новими криворіжцями. Через наше місто вже пройшло більше ста двадцяти тисяч переселенців, тому ми вже налагодили цю роботу досконально. Поток переселенців трошки зменшився, але, наприклад, за минулий тиждень більше тисячі нових переселенців вже приїхало до нашого міста. Ми організовуємо і харчування, і одяг, і, безумовно, створюємо всі умови, щоб діти, котрі шкільного віку, навчалися або в наших школах в режимі онлайн, або в своїх школах. Місто робить все для того, щоб створити умови переселенцям різного віку.
У цьому закладі тимчасового проживання зараз майже вісімдесят переселенців.
Організовано триразове харчування. Люди мають можливість споживати гарячу їжу. Організовано місця для навчання і перебування дітей, ігрові куточки. Тобто діти, які знаходяться на сьогодні у місті Кривий Ріг, мають можливість навчатися і можуть навчатися і у нашому закладі. Для от комфортного проживання ми намагаємося створювати ці умови. Ось люди мають можливість випрати білизну, ми постійно міняємо постільну білизну, ось стараємося створювати таку затишну домашню атмосферу.
Юрій Вілкул поспілкувався з мешканцями закладу.
Документи якісь потрібні, або що ж ви оформляєте?
Ні, ми
Ми надаємо ж всі допомоги.
Я знаю, ми оформили, ми приїхали зразу, ми зразу оформили допомогу.
Як кормлять? Нормально?
Ой, хорошо кормлять, дуже замечательно, ми дуже довольні. Спасибо нашим поварам, що вони нас так хорошо кормлять, чесно, їм велична вдячність.
І спасибо всім. Нас сюди прийняли з великою любов'ю, чесно, з усім і условия нам і допомагають. Ми задоволені, чесно, усім.
У Кривому Розі офіційно зареєстровано понад шістдесят дві тисячі внутрішньо переміщених осіб. Валерій Кожухар, Олег Каплій. Цей день.